Роботу завершено, приймайте. Починаємо внутрішні роботи по лоджії на вулиці Кавалерійській. На початок робіт лоджія вже мала скління. Його робили не ми, його робив замовник. Ми заходимо на внутрішні роботи. Завжди, коли робляться роботи декількома виконавцями, є нюанси. І щодо цих нюансів зараз покажу. Перший такий, трошки болючий нюанс – це відсутність в цьому місці розширювачів, а також розширювачів по верхній частині. На що це впливатиме? Якщо ми захочемо утеплити цю стіну та зашити її, наприклад, ламінатом, то в нас вже це зробити не вийде, тому що у нас є відстань, і ця відстань дорівнює максимум 50 мм до штапіка. На штапік заходити не можна, бо якщо доведеться знімати склопакет, доведеться розбирати все це облицювання. Така ж сама історія із стелею, також не вийде її утеплити повноцінно 50 мм. Наступний нюанс – це глибина цього підвіконня. Частіше за все встановлюють 100, і при цьому ніхто не зважатиме на ось цю відстань. Тут має бути також достатньо місця, щоб поставити утеплювач, тому що ця плита завжди сама холодна зона, вона 30 мм стикається з вулицею, тобто її обов'язково потрібно утеплювати ще 30 мм на профіль і ще якась дистанція на те, щоб поставити ПВХ-панель або ламінат. Тобто загалом тут має бути 90-100 мм до ось цього місця, до капіносу. Конкретно на цьому балконі ще плита трошки завалена, тому рахувати потрібно від самої виступаючої точки, від нижньої. Тому, звичайно, тут також не становиться 50 мм. Зараз це підвіконня можна замінити, на відміну від розширювачів, які вже ніяк не встановиш, і вже будемо відштовхуватись від того, що маємо. Тут є така класна ніша, можна її зашити та вбудувати шафу. Підлогу будемо підіймати на рівень балконної двері. Як завжди, ми це робимо металевим каркасом, щоб не було скрипів від лах, які згодом можуть ці скрипи надавати.
І зверху будемо вкладати ОСБ-плиту і ламінат. Оскільки лоджія доволі велика, її можна буде використовувати як теплу зону. Класно було б добре утеплити, але такої змоги немає. Але все одно поставимо інфрачервоний підігрів підлоги, щоб можна було виходити там дитині, щоб було тепло. Це завжди приємно. Друзі, роботи по Кавалерійській продовжуються. Вже є ось такий проміжний етап. Закінчили роботу з підлогою, підняли її в рівень балконної двері. Як бачите, ось тут є поріг, ще ляже ламінат і стане плінтус, і буде якраз в рівні. Утеплили нішу, підготували під облицювання ПВХ-панелями. Ось так виглядає сама ПВХ-панель. Вона 2700 довжиною, 8 мм товщиною. Такі гарні, доволі дебелі соти всередині, тобто вона міцна. І зверху вона має ламіноване покриття. Я показував, зверху можете подивитись кольори, всі на вибір на нашій сторінці, вони закріплені. Конкретно цей колір називається Монблан, це так звана біла сосна. В зоні підвіконня, як я і казав, зовсім не залишилось ніякого місця. Пластик підійшов прям впритик до капіноса підвіконня. Звичайно, там є утеплювач, профіль і ПВХ-панель. Залишилось утеплити стелю, підшити, ну і фінальні роботи. Вкладання ламінату, тепла підлога, відкоси. Що, давайте підсумуємо, що зроблено. Зроблено стандартний набір внутрішніх робіт. Вони стосуються і балконів, і лоджії. Починається все з підлоги. Тут вкладається спочатку металевий каркас, вирівнює підлогу, щоб на неї можна було грати в більярд. Все по рівню і виводиться в рівень балконної двері. Далі утеплюється екструдованим пінополістиролом бажано. І вкладається ОСБ-плита, на яку вже потім вкладається підложка і інфрачервоний підігрів. Зверху, як ви бачите, ламінат. Краще лінолеум на інфрачервону плівку не вкладати, бо були в нас такі випадки, коли ми так робили, і потім лінолеум піднімався за рахунок того, що є лінійні розширення при нагріві. Керується інфрачервона підлога ось таким контролером. Цей контролер має два датчики. Один датчик повітря, який вимірює температуру всередині цього приміщення. Інший датчик знаходиться на теплій підлозі. Тобто ви встановлюєте температуру, яку ви хочете отримувати всередині приміщення, і завдяки цьому датчику регулюється температура підлоги. Або ж можна виставити нагрівання підлоги на температуру, наприклад, 45 градусів, і незважаючи на те, яка буде температура всередині приміщення, вона буде підтримуватись на підлозі постійно одна і та ж. Все це вміє ця штуковина робити, також вона вміє сама працювати, сама вмикатися і вимикатися, тобто вона програмована. Другим кроком ми утеплили цю зону. Обов'язково це найхолодніша зона в усіх приміщеннях на лоджіях. Потім цю стінку і, звичайно, стелю. Нішу під шафу також утеплили і зашили. На початку робіт я показував, що не всюди вдалося утеплити за технологією, так як це потрібно зробити. Але тут сонячна сторона, тут дуже тепло зараз. До того ж, ми облицювання вибрали не ламінатом, а ПВХ-панелями, а вони стійкі до перепадів вологості, до перепадів температур, тому будь-яка температура буде тут окей взимку і можна користуватись круглий рік буде. Для облицювання вибрали ПВХ-панелі, які називаються Сосна Монблан. Вони мають таку цікаву структуру. От я вам покажу ту панельку, що на сонечку знаходиться. Бачите, вона має текстурку, дуже приємна на дотик. І майже не помітно ніяких стиків, виглядає вона як рівна стіна. Кутки також взяли в той же колір. Вони тут приклеєні на відкосах. Виглядає, як на мене, акуратно. Ну і з підлогою також воно все сумісно. Все в одній тональності. Стеля біла, є світло, є сушарка, яка працює як то буде українською, гармошка. Можливо, расизм, вибачайте. В принципі, це все, що хотів вам показати. Дякую, що додивились. Користуйтесь готовими об'єктами для того, щоб наводити лад і в себе на балконах або лоджіях. Дякуємо ЗСУ, що вони захищають нас, захищають наше життя і дають змогу нам працювати і жити своїм вільним українським незалежним життям. Слава Україні!